Напевно, що ви неодноразово чули про піраміду потреб людини Абрахама Маслоу. Але мало хто знає, що під кінець свого життя Маслоу пішов трошки далі. І він зробив ще одну категорію, яка знаходиться над цією пірамідою. І ця потреба полягає в тому, щоб переживати дуже глибокі духовні відкриття. Мало того, він сказав, що у нашому світі є дуже невеличкий прошарок людей, які з цим вже народжуються, з цією навичкою. Таких людей він назвав трансцендерами. І якщо почитати його опис трансцендерів, то можна, умовно кажучи, сказати, що це просвітлені люди. І Маслоу стверджує, що близько одного-двох відсотків населення нашої землі це є трансцендерами. Умовно кажучи, це є сучасними буддами, які вже з цим народилися. І в цьому відео я хочу зробити для вас такий невеличкий тест, щоб ви перевірили, а чи раптом не ви є цим трансцендером? Чи раптом не ви є Буддою? Чи раптом всі ваші учителя, ваша сім'я, друзі, називаючи вас трохи не світу сього, трошки дивним, насправді намагалися вам сказати, що ви є оцим одним-два відсотки населення, які є уже від народження просвітленими. Для тих же, хто в духовній темі займається медитацією, цигуном, йогою, для вас це відео буде класним підтвердженням, наскільки, наскільки близько ви підійшли до того стану просвітленості, про яке кажуть нам духовні вчення. Для тих же, хто взагалі не в темі, це, це відео так само буде дуже корисне. Чому? Бо що таке просвітлення? Як казав Будда, просвітлення – це кінець страждання. Отже, я сьогодні вам дам три критерії, які, так би мовити, нам кажуть, звідки ростуть ноги у всіх наших занепокоєнь, у всього нашого негативу та у всіх наших страждань. І щоб зрозуміти, що ж це такі за критерії просвітленої людини, я хочу звернутися до сучасного духовного вчителя, письменника, якого звати Екгарт Толле. Друзі, я обожнюю Екгарта Толле. Його перша книжка, яка називається «Сила моменту тепер», мене повністю розірвала і продовжує рвати до сих пір. Це одна з найулюбленіших моїх книг. У нього так само є друга книжка, яка називається «Нова земля». І от вона така більш, вона, біль, вона інша по формату, і вона, мені здається, більш практична. І от якраз таки там він нам і дає оці три критерії.
які є у кожній просвітленій людині. Отже, перший критерій. І щоб краще зрозуміти ці критерії, я буду починати з невеличкої притчі. Жив був мудрий чолов'яга в селі, і одного дня в нього втік кінь. Прийшли сусіди і сказали: як же тобі не пощастило? На що мудрий чоловік сказав: поживемо, побачимо. І буквально через декілька тижнів цей кінь з лісу привів разом з собою, він повернувся додому і разом з собою привів ще одного дикого коня. Прийшли сусіди до чоловіка і сказали: як же тобі пощастило? На що мудрий чоловік сказав: поживемо, побачимо. І так вийшло, що у цього чоловіка був син, і він намагався приручити цього дикого коня. І коли він на ньому їхав, через те, що конь був дикий, він зробив так, що цей хлопець впав і зламав собі ногу. І зламав собі ногу настільки неправильно, що став калікою. І прийшли сусіди цього чоловіка і сказали: як же тобі не пощастило? На що мудрий чоловік сказав: а ми поживемо і побачимо. І прийшла війна у це село. І всіх хлопців села забрали, окрім цього хлопця, який став калікою. Прийшли сусіди до чоловіка і сказали: як же тобі пощастило? На що мудрий чоловік сказав: а ми поживемо і побачимо. Отже, про що нам каже ця мудра притча? Що є першим критерієм по-справжньому просвітленої людини? Це вміння не навішувати ярлики доброго і поганого на будь-яку ситуацію. Зараз буду пояснювати, що я маю на увазі. Буддисти вірять, що в будь-якій життєвій ситуації нема доброго і поганого. Завжди є, як вони кажуть, пустота. Що вони мають під цим, кажучи, що пустота? Ну, умовно кажучи, беремо книжку. Екгарт Толле. Для мене це книжка. Да? Для вашого кота це не книжка, це просто інструмент, який можна порвати, з яким можна погратися. От тепер найцікавіше, якщо ми прибираємо мене і вашого кота, і нас нема, то що це таке? А фіг його знає. Тому що це є книжка лише тоді, коли з'являється а, моя перспектива. Це непогана іграшка, коли з'являється ваш кіт. Коли нема ні мене, ні вашого кота. Це пустота. Те саме і в будь-якій події.
Буддисти і взагалі більшість духовних шкіл стверджують нам, що нема такого поняття, як добре і погане. Це ми з нашої з вами перспективи навішуємо цей ярлик. Але от тут найбільша проблема, коли ми навішуємо якийсь ярлик, ми автоматично починаємо страждати. Чому? Бо ми живемо в світі дуальності. День-ніч, літо-зима. І як тільки ми кажемо, що щось добре, погане уже автоматично вшивається у це добре. Ви можете знайти нереально круту професію, але ви будете забагато працювати і напрацюєте, наприклад, на якусь хворобу. Або ви будете постійно боятися втратити цю роботу. І те саме з негативним моментом. Вас можуть звільнити, це погано. Але проходить деякий час, ви знаходите набагато кращу роботу. І це добре. Є така класна приказка. Не смійся так сильно, бо завтра будеш плакати. Тому що в нашому житті постійно дуальність. Добре, погане, добре, погано. І знову ж таки, ви мені зараз скажете, стоп, Макс, ну що нам, бути інфантильним, бути пасивним, не радіти? Зрозумійте, просвітленість – це не про радощі, це про спокій. Саме за цим спокоєм і приходять люди у духовні практики. Саме за цим спокоєм приходили і древні стоїки. Давайте згадаємо слова Сенеки. Ви ніколи не зможете радіти будь-якій речі, якщо в душі не готові її тут і зараз втратити. Знову ж таки, стоїки і тоді вже розуміли оцей принцип дуальності. Але я знаю, про що ви зараз хочете мені сказати. Макс, ну а як буде з війною? Що тут взагалі може бути гарного? Яка тут може бути пустота, якщо це погано? Ну, я можу сказати, що тут ви мене поставили в тупік. Я навіть скажу більше, це не просто погано, це жах. І тут я лише на свій захист можу сказати, що у будь-якому правилі є свої винятки. Так от тут виключно для мене якраз таки війна є винятком. Сьогодні Київ був обстріляний. І коли я о шостій ранку побіг у ванну, я не думав про якусь пустоту, я не думав про щось позитивне. Мені було реально дуже страшно. Але, знову ж таки, ми зараз з вами вчимося. Я ні в коєму разі не хочу сказати, що війна в Україні – це добре. Ні.
Але я хочу сказати, що є певні інструменти, як можна себе привчити не так сильно страждати у цей самий момент. І дуже цікаво, тому що, готуючись до цього відео, я натрапив на дуже класний фільм, дивився багато разів «Врятувати рядового Райана». І от там головний герой фільму Том Хенкс каже дуже цікаву річ. Він каже, здається, своєму сержанту. Він каже, знаєш, як я справляюся з втратою своїх бійців? Він каже, що коли я втрачаю одного зі своїх бійців, я завжди собі повторюю як мантру. Його смерть врятувала десятки, сотні інших життів. Тобто він не каже, що війна – це класно. Він не каже, що хм, він помер, ну це пустота, це недобре, це непогано. Ні. Він просто в поганому знаходить щось добре. І цим самим це погане, воно вирівнюється до цієї позначки нуль. До речі, друзі, якщо ми заговорили про війну, про жахливу, що б там не казали просвітлені люди, про жахливу війну в нашій країні, я хочу нагадати, що мій одноденний онлайн-тренінг «Мистецтво спокою» наразі абсолютно безкоштовний для наших захисників, для ветеранів та тих, хто продовжує мужньо боронити нашу землю. Якщо у вас є друзі, знайомі, яким зараз потрібна емоційна та психологічна підтримка, я вірю, що цей захід може суттєво їм допомогти в цьому за посиланням під цим відео. А ми рухаємося далі. Отже, у нас є перший критерій. І якщо з першим критерієм складно, другий критерій, він буде доповнювати перший і трошки нам допомагати. Знову ж таки, розкажу вам притчу. Йшли два монахи, дзен-монахи, і вони побачили дівчину. Дівчина була в класному, в класній білій сукні. Але вона стояла перед таким, знаєте, лужею багна і не могла пройти. І тоді один з монахів взяв цю дівчину на руки і переніс її через це багно. І монахи продовжили свій шлях. Через п'ять годин, коли вони вже підходили до монастиря, один з монахів не витримав і сказав: як ти міг це зробити? Як ти міг? Ми монахи, ми взагалі не маємо торкатися до жінок. На що той інший монах відповів йому. Він сказав: ти знаєш, я взяв ту дівчину п'ять годин тому назад, переніс її через багно і відпустив. А чому ти продовжуєш її нести?
Ну, я знаю, дзен-історії, вони такі трошки дивакуваті, але це ще не найдикуватіша історія із дзен-буддизму, повірте мені. Але що нам розповідає ця друга притча? Ця друга притча каже про навичку, вміння не супротивлятися тому, що є. Приймати момент, який приходить тут і зараз, і його повністю відпускати. Не починати знімати ментальне кіно. Що я сьогодні зранку, що я вчора завтикав на роботі, як я міг оце зробити. Ви уже це зробили, бам! Цього не змінити. Ти починаєш діяти безпосередньо від того, що вже сталося. Знову ж таки, про це кажуть більшість духовних шкіл. Приймати те, що є. Я дуже багато разів у своїх відео згадую один і той самий стоїчний вислів. Амор фаті. Полюби долю. По-іншому ніяк. Те, що тобі дається, ти це приймаєш. І навіть саме Екгарт Толле каже, що, ви знаєте, якщо у вас пробило шину десь в незрозумілій сільській місцевості, йде дощ, зараз ніч, і вам треба замінити колесо, там буде мало радості. Але це вже сталося. А ми, люди, зазвичай починаємо що? Ми починаємо навішувати а, ярлики. Ми починаємо казати, що це жахливо. І саме через це ми починаємо ще більше страждати. Але якщо ми подумаємо, якщо ми копнемо дійсно дуже глибоко, то зрозуміємо, що від цього ця ситуація, цей момент тепер, вона не зміниться. Воно вже сталося. І третій критерій. Знову ж таки, тут не без історії. Був один імператор, але який дуже багато імператорів, мільйонерів, мільярдерів, він був не найщасливішою людиною. І потім він дізнався, що в його королівстві є дуже мудрий мудрець, який такий, можна сказати, трансцендер, просвітлений. Подивився моє відео, цей мудрець, і став дуже-дуже спокійним. І от цей е, король визиває цього мудреця і каже, ну в чому твоя фішка? Тобто я хочу мати те, що маєш ти. І мудрець сказав, окей, дайте мені двадцять чотири години, я повернусь і я вам дам інструмент, який не змусить вас більше страждати. Король такий, нічого собі, ну окей. Мудрець повертається через двадцять чотири години і дає королю каблучку. Каже, носіть, будь ласка, його завжди на в своїй руці. І король бере каблучку, а там лише один напис. І це теж пройде. Король каже, що це за, що це таке за цікава фраза. І мудрець каже, що б у вашому житті не траплялося, добре, погане, якщо ви страждаєте, якщо ви радієте, завжди дивіться на цей напис і нагадуйте собі. І тоді ви отримаєте спокій. І про що ж каже нам ця третя притча? Про вміння та навичку не прив'язуватись. Будда, коли став просвітленим, він два місяці мовчки ходив по Індії, щоб зрозуміти, з чогось поча-, з чого почати пояснення свого просвітлення. І один з основних критеріїв страждання, на думку Будди, це наша прив'язаність. Нашій психіці властиво прив'язуватися до речей, до людей, до подій. І як тільки у нас є прив'язаність, ми автоматично будемо страждати. Чому? Бо одного дня це закінчиться. Все одного дня закінчиться. Одного дня закінчиться цей YouTube канал. Одного дня закінчиться той гаджет, з якого ви дивитесь це відео. Одного дня закінчиться а, той одяг, який зараз є на вас. Одного дня закінчиться те житло, в якому ви зараз знаходитесь. Я вірю, що якщо ви дивитесь подібні речі, то воно закінчиться тим, що ви переїдете у більше житло, у ваш будинок загородний, з басейном. Але все рівно те, що є зараз, воно закінчиться. І от тут виникає дуже дивна штука. І я зараз кажу про свої внутрішні почуття. Коли ти собі нагадуєш, що це так само пройде, як і для хорошого, ти чомусь починаєш ще більше цьому радіти. Бо ти розумієш, все дуже-дуже швидко минає. І навіть оце добре мине, і ти автоматично, так би мовити, включаєшся в цю ситуацію, включаєшся в цю річ, починаєш її навіть ще більше цінувати. Отже, у нас тепер є три конкретних інструменти і, і, що найважливіше, всі ці речі, про які я вам зараз сказав, вони підлягають тренуванню. Да, вам пощастило, якщо ви трансцендер, якщо ви зараз такі подивились, і yes, ну це просто про мене. Тепер я розумію, чому всі мене вважають таким пасивним, інфантильним. А насправді я є другою Буддою, піду відкривати свій храм.
Для всіх же інших у нас є тепер конкретні техніки, які ми можемо, я б навіть не можу сказати це техніками, конкретні установки, це буде правильне слово, які ми можемо собі культивувати. Як оцей мудрець сказав імператору, дивись на цю каблучку якомога частіше. Нагадуй собі. Тому у наступний раз, коли нас буде накривати, коли ми розуміємо, що щось не так, що ми страждаємо, ми можемо собі задати питання. А чи не навішую я зараз ярлики? Чи не кажу я, що це погано, а це добре? І навіть якщо я це роблю, спробувати у чомусь поганому знайти щось добре. Друга установка. Ми маємо задати собі питання, а, не, а чи не супротивляюсь я тому, що вже сталося? Того, що вже не змінити. І мій негатив, він зараз ну ніяк не може вплинути на цю ситуацію. І третє питання. Чи не занадто я прив'язався? Або краще нагадати собі, що це так само пройде. Як і добре, так і погане. Але це пройде. Друзі, якщо вам цікаво більше інформації про те, як можна культивувати в собі глибокий внутрішній спокій, запрошую вас на мій телеграм-канал, де я веду невеличкий подкаст, інколи роблю безкоштовні вебінари і збираю просто класну, цікаву інформацію, яка просто тут і зараз може зробити вас кращою версією себе. Це був Макс, ми ще почуємося.